Село Міцівці на Дунаєвеччині. Незважаючи на холод, у місцевому будинку культури було людно, гамірно і весело. Тут проходив фестиваль «Крила надії» в рамках проєкту створення корпусу волонтерів для сільських громад України. За ініціативи експерта з розвитку громад Хмельниччини, керівника громадської організації «Надія два» Лариси Трачук та громади цього ж села. Без жодної матеріальної вигоди для себе, а добро з волонтерства.
Без примусу.
Село нині в дуже важкому становищі, тому за з'їхалися волонтери з Миколаївської, Львівської, Закарпатської, Тернопільської, Рівненської та Луганської областей.
На Дунаєвеччину з'їхалися.
Всього понад трьохсот учасників. Досить великий сільський будинок культури ледве вмістив стільки гостей. Адже скільки схожих проблем існує в більшості сіл України, які роками не вирішуються, аж поки не прийде людина, яка знає, як зрушити їх з місця або подолати. Так зауважила у своєму виступі президент фонду сталого розвитку «Стара Волинь» Наталя Гнатюк, котра зі своїми однодумцями із селища Гриців на Шепетівщині розробила і за фінансової підтримки США з міжнародного розвитку втілює зараз у життя проект «Корпус волонтерів для сільських громад України». І саме на Хмельниччині в села вже є перші успіхи волонтерського руху. Корпусом набрано було дві групи таких добровольців, які працюють в сільських громадах дев'яти областей України.
Надзвичайно приємно і хвилююче бути тут, на цій сцені, перед вами. Найперше, я хочу всім міцівцянам, всім волонтерам, всім людям доброї волі низько вклонитися. Тому що без вас, без вашого натхнення, без вашої щоденної, кропіткої праці жодна справа не може бути зреалізована. Так, ідеї виникають. Ідей дуже багато, тому що кожна людина – це є носій ідеї, кожна людина – це є носій добра. І сьогодні в цьому залі стільки добра, стільки тепла, що, напевно, жодна опалювальна система, яка ж тут давно не працювала, вона цього не може згенерувати. Тільки люди, тільки ваше прагнення. І страшенно хочеться, щоб насправді в кожному селі були такі люди, як Лариса Трачук, як Оленка, як всі їх помічники, як молодіжна організація «Марс», щоб кожне село пишалося тим, що в них є громадські організації, що в кожному селі є щось унікальне, прекрасне.
Важливим компонентом фестивалю було знайомство з волонтерським рухом, який, до речі, і є невід'ємною частиною життя кожного українця. У селах Хмельниччини вже реалізовано проєктів на один мільйон двісті тисяч гривень.
Волонтерської програми, яка направлена на розвиток сільських громад. І Пропрацювавши директором цього проекту близько двох років, сьогодні маю результати, з якими хочу з вами поділитися. Фонд сталого розвитку «Стара Волинь» – це Хмельницька обласна громадська організація. Але не дивлячись на те, що вона обласного рівня, її головний офіс, серце, знаходиться у селищі міського типу Гриців.
Декан факультету Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Ящук, вона ж і ведуча фестивалю, представляла свої доброчинні проекти в рамках співпраці з благодійним фондом «Україна дві тисячі», в яких активну участь беруть студенти її вузу. Це і допомога літнім людям, дітям-сиротам та інвалідам, а також екологічні акції.
Дозвольте презентувати невеличкий проект, який реалізовує факультет початкового навчання Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Сьогодні в цей самий час ми подібний проект, але трошки ширшого формату, представляємо на міжнародному конгресі в місті Києві.
Дуже приємно було побувати на фестивалі серед цих усміхнених людей, як вона і сама зізналася в цьому координатору проекту створення корпусу волонтерів від Агентства США з міжнародного розвитку, яка протягом двох років спостерігала, як зростала свідомість серед мешканців Хмельниччини і як з маленької зернини проросла велика надія.
Мені дуже приємно знаходитись тут разом з вами, тому що протягом двох, двох років я, ну, спостерігала, як, е, як е, зростала ця свідомість, свідомість і е, серед, серед жителів Хмельницької області, я можу так сказати. Оці маленькі зернятка, що були брошені на цю родючу землю, вони зараз піднімаються. І якщо я бачу вже більш ніж триста, триста людей тут в залі, це каже про те, що ми вже розуміємо, що таке волонтерський рух, і, і це буде далі, далі продовжуватись, я сподіваюся. Дуже дякую.
Корпус волонтерів для сільських громад – це мережа людей доброї волі, які активно працюють в сільських громадах, мають постійний обмін інформацією і використовують передові технології самоорганізації. Принаймні в цьому була переконана і гостя із Сполучених Штатів Америки, адже підтримка заокеанських однодумців допомогла втілити в життя значну кількість проєктів українських волонтерів.
This is my first trip out of Kyiv since I arrived in Ukraine a month ago.
Це мій перший, по великому рахунку, візит поза межами Києва з часу, який я прибула до України місяць тому.
And it's a real pleasure and an honor for me to be here.
Тож мені приємно і для мене велика честь бути тут присутній з вами.
I'm really pleased that my first experience in Ukraine is in a community with such a spirit of volunteerism and community strength.
І мені також приємно зазначити, що мій перший досвід в Україні пов'язаний з громадою, Характерною рисою якої є така волонтерська завзятість та міцність.
I'm also really looking forward to the performances and presentations we'll be seeing throughout the day, and I've enjoyed the ones that we've already seen.
Я також очікую на виступи та презентації, які заплановані на сьогодні, і хочу зазначити, що мені вже сподобались ті презентації, виступи, які я бачила.
This project is a wonderful example of the power of volunteerism and community building, both of which are essential ingredients of a healthy, productive society.
Цей проєкт – чудовий приклад потенціалу волонтерства та розбудови громади, які є важливими складовими здорового продуктивного суспільства.
Community building, meanwhile, plays an enormous role in fostering national unity
Водночас розбудова громади відіграє важливу роль у забезпеченні національної єдності.
and the empathy necessary for citizens to unite and work towards a common goal, the improvement of their country.
Співчуття, яке необхідне громадянам для об'єднання та співпраці на загальну мету – добробут держави.
The Stara Volyn Fund has worked hard from small beginnings and grown admirably.
Фонд «Стара Волинь» сумлінно працювала, починаючи з малого і до сьогоднішнього визначного потенціалу цієї організації.
The project has now expanded to work in eighty-four communities in nine oblasts across Ukraine,
Праця проводиться у вісімдесяти чотирьох громадах України і дев'яти областях України.
extending its rich experience in helping communities build self-reliance and establishing active partnerships in rural areas between towns, public authorities, and businesses.
Успішно поширює свій багатий досвід, допомагає громадянам у розбудові самодостатності, створенні дієвих партнерств між селом, містом, органами влади та підприємницькими структурами.
Uh, these relationships are quite strongly established, as is evidenced by the presence of the local authorities here today.
І ці стосунки ґрунтуються на міцній основі, що підтверджено і сьогоднішнім перебуванням на цій події керівництва районних та місцевих органів влади.
And now Stara Volyn is extending itself further by implementing small projects in small communities,
І фонд продовжує нарощувати свій потенціал, впровадження проєктів у малих громадах, забезпечення ресурсами та втіленнями сподівань.
providing them with the resources and the hope necessary to establish themselves as self-sufficient communities prepared to partner with their neighbors on larger projects.
І ці ресурси, ці втілення сподівань стають можливим і надають можливості зрозуміти, як можна співпрацювати з сусідами, втілюючи значні проекти.
As the branches of volunteerism and community building expand deeper into Ukraine, the country itself will become stronger.
З подальшим розширенням руху волонтерів та розбудови громад в Україні і держава стане потужнішою.
Фестиваль приїхав саме у Міцівці завдяки зусиллям найактивнішої місцевої волонтерки Лариси Трачук. Окрім підняття духу та оптимізму, тут є ще один вельми суттєвий плюс. Завдяки фестивалю місцевий палац культури отримав друге життя. Лише глядацька зала, якого містить півтисячі метрів квадратних і який знаходиться у стані спокою п'ятнадцять літ. Усього три тижні пішло на його підготовку. Скрізь свіжа фарба, поремонтовані електрика, сцена, стільці, вікна, на яких нові штори, і нарешті опалено. Це було незабутнє свято і навчання в корпусі волонтерів приватний підприємець Лариса Трачук є експертом із розвитку сільських громад.
Після стажування в США і для місцевих мешканців.
На заклик активної волонтерки відгукнулися односельчани і мешканці сусіднього селища Дунаївці. До роботи бралися, як кажуть, і старі, і малі. Вона зуміла об'єднати усіх не тільки для відродження місцевого будинку культури, але й для благоустрою двору та дитячого майданчика. Таких ентузіастів у неї вже п'ятдесят разом з молодіжною організацією «Марс». Їм були вручені сертифікати і пам'ятні подарунки.
Як ви думаєте, що ці діти зараз роблять? Саме так. Вони дарують вам радість, радість, яку ви відчуваєте на своїх устах. Хочу згадати мудрі слова. Щоб повірити в добро, треба почати його робити. І ці дітки вірять в добро, вони вірять в те, що вони роблять. І в них вже є свій певний досвід, яким вони хочуть поділитися з вами. Їм сьогодні буде вручено сертифікати, які є підтвердженням їхнього членства у новоствореній молодіжній громадській організації «Марс». І в них теж є свій досвід. І чимало зробили у нашому мікрорайоні. Давайте усі разом підтримаємо їх теплими оплесками, адже нас усіх об'єднує бажання творити добро. Дякую вам!